Не минуло й року, як боновий магазин було знову оновлено. Тож доступними за бони стали тепер ще п'ять машин різних рівнів. Що ж це за танки та чи варті вони уваги, якраз зараз і обговоримо. Почнемо з Тог два, британського важкого преміумного танку шостого рівня за чотири тисячі бон. Машина, м'яко кажучи, специфічна, тому що це колосальний габаритів мамонт з максималкою в чотирнадцять кілометрів на годину вперед та сім назад, при питомій потужності в вісім коників на тонну. Але факт монструозних габаритів цього мастодонта зовсім не означає, що в нього хоча б десь буде присутня броня. В лобовій проекції та бортах всюди по сімдесят шість міліметрів номінальної броні. При цьому нахили або відсутні зовсім, або настільки незначні, що не дають якогось помітного приросту наведеної броні. А це означає, що майже кожен танк, який він буде проти себе зустрічати, пробиватиме його просто в силует ледве не з автоприцілу. Також даного танку дах корпусу та башти має від дев'ятнадцяти до двадцяти п'яти міліметрів. І беручи до уваги те, що Тог два грає в одних боях з такою артою, як Лев, Ф В триста чотири та Бішоп, отримувати він буде часто і дуже боляче. Особливо враховуючи, що в прицілі арти його силует буде розміром зі злітну смугу, в яку просто неможливо не влучити, особливо враховуючи його мертву рухливість, через що від уваги арти просто неможливо буде втекти чи відмансити. Але проблема рівня боїв Тог два не тільки в арті, бо окрім неї на шостому рівні основна маса танків складається з легких та середніх танків, в яких є малий запас міцності при високій швидкості, завдяки чому вони часто зливаються швидше, аніж Тог два покине респаун. Таким чином, в левовій часті боїв, поки Тог два доїде до позиції, результат бою буде вже вирішений без участі британця. Звісно, в нього є й свої переваги, зокрема, він пільговик, тобто не потрапляє в бої з вісімками. Також в нього рекордний запас міцності на шостому рівні у півтори тисячі одиниць. Однак, чи перекриває це все його недоліки? Я, чесно кажучи, сумніваюсь. Бо яка різниця, хто саме буде розривати Тог два? Вісімки чи сімки з шістками? Якщо результат буде все одно один. Ну а такий запас міцності – це, звісно, чудово. Особливо, коли він з'являється в тебе в прицілі. Тому Тог два навіть за чотири тисячі бони я не рекомендую нікому, бо це витрачені на вітер ресурси. Наступним доданим низькорівневим танком є китайський легкий танк сьомого рівня Тайп шістдесят два, вартість якого складає шість тисяч бон. І легким він є лише умовно, тому що геймплейно це швидше гібрид легкого та середнього танку. При тому, що перевага буде віддаватися саме складовій С Т, В Type шістдесят два є цілий ряд переваг легкого танку. Зокрема, першокласна мобільність з максималкою в шістдесят кілометрів на годину, при двадцяти конячках питомої потужності та ідеальній прохідності по всім типам ґрунтів, маскування в русі в шістнадцять відсотків в базі, а також огляд в триста дев'яносто метрів. При цьому присутній і цілий ряд особливостей, які більш властиві середньому танку. Зокрема, не краще маскування як для ел те в цілому, якого, однак, для функцій ес те вистачатиме з надлишком, комфортно стабілізовану гармату з шкодою на хвилину за дві тисячі одиниць в базі, яка без особливих проблем розганяється за дві тисячі шістсот одиниць та підкріплюється кумулятивним снарядом з пробиттям у двісті двадцять міліметрів, які дають можливість пробивати навіть значну частину дев'яток в лоб. Тому Type шістдесят два є хорошою машиною, яку цілком можна рекомендувати до покупки, але з розумінням, що в більшості випадків його доведеться використовувати саме як середній танк, оскільки в якості світляка він швидше за все програватиме більшості однорівневих ел те. Тепер до восьмих рівнів. Почнемо з ем чотири уай, американського важкого танку з механікою резервної гусениці, вартість якого складає вісім тисяч бон. Фактично це ренегат на мінімалках. В них в обох подібна гармата на триста шістдесят разової шкоди. Однак у ренегада суттєво краща стабілізація, кінцевий розкид, базове та голдове пробиття, а також швидша перезарядка. Це важливо тому, що в обох машин в цілому посереднє бронювання. В першу чергу через великі та вразливі комбашти, які при влучанні пробивають навіть танки шостого рівня. Тому його доведеться компенсувати якраз за рахунок гармати. Зокрема, принципово важливим моментом є можливість давати швидкі постріли з мінімальною затримкою для зведення. Адже кожна доля секунди, поки зводишся ти, точно так само працює і на користь суперника, який буде в той час зводитись на тебе. Тому де на ренегаті можна виставитись на долю секунди та за рахунок ідеальної стабілізації дати швидкий та влучний постріл, на Йоху потрібно буде вистрілити недозведеним або залишитись статичним на певний час для зведення. В цілому ем чотири уай танк непоганий, однак не зовсім зрозуміло, чи потрібен він на фоні того ж ренегата, або ж об'єкта два п'ять два у чи ІС п'ять з бонового магазину, які комплексно є більш простими та ефективними машинами для настрілу та фарму. Наступною новинкою восьмого рівня є сто двадцять два Т М, китайський середній танк вартістю вісім тисяч бон. Як і Type шістдесят два, сто двадцять два Т М є гібридом, але в даному випадку вже середнього та важкого танку. Причому від ес те тут взагалі небагато. Взяти хоча б його гармату з разовою шкодою в чотириста одиниць, пробиттям двісті тридцять три міліметри на базовому та двісті дев'яносто дев'ять на кумулятиві, що саме по собі ніби натякає на здатність протидіяти важким танкам суперника. В цьому йому допомагає і непогана броня. У верхньому бронелисті від двохсот міліметрів, Є товсті борти з екранами, а також міцний лоб башти. Тому навіть серед важких танків він не буде хлопчиком для биття. Так, є й доволі немалі лючки, куди йому будуть закидувати та пробивати. Однак це й логічно, оскільки сто двадцять два Т М саме що гібрид, а не повноцінний важкий танк. Від С Т в нього присутні свої переваги. Зокрема, стабілізація і комфорт стрільби в цілому, непогане маскування, в тому числі в русі, а також рухливість. Номінальна максималка п'ятдесят кілометрів, але через погану прохідність він фактично буде їхати сорок два сорок чотири кілометри в середньому. Тож даний танк розкривається через вміння балансувати між цими перевагами та нюансами, бо кожен з них при правильному чи навпаки неправильному використанні може стати як недоліком, так і перевагою. Однак є одна така особливість, яку перекрити не вийде зовсім ніяк. Мова тут, звісно, про перезарядку в шістнадцять цілих сім десятих секунд при разовій шкоді в чотириста одиниць, що в сумі дає лише тисячу чотириста одиниць шкоди на хвилину. Тому на даному танку особливо важливо реалізовувати кожен постріл, для чого в нього і присутні всі інші переваги гармати, такі як пробиття, альфа та чудовий комфорт стрільби. В цілому, на мою думку, сто двадцять два Т М уваги вартий, адже це доволі проста та зрозуміла машина, в яку зможе практично кожен. Ну і заключною новинкою в боновому магазині буде десятка, а саме британська акційна П Т десятого рівня Ф В двісті п'ятнадцять Б сто вісімдесят три, вартість якої складає п'ятнадцять тисяч бон. Гармата аналогічна Ф В чотири тисячі п'ять, точно ті самі хедж-фугаси з пробиттям в двісті тридцять міліметрів на тисячу сімсот п'ятдесят разової шкоди, та бронебійні з пробиттям в триста десять міліметрів та разовою шкодою в тисячу сто п'ятдесят одиниць. При цьому на фоні прокачуваного аналога в даної апаратури трохи кращий розхід, зведення та стабілізація в русі і від повороту корпусу. Однак помітної різниці це не робить, на відміну від броні, яка, звісно, далека від ідеалу. Але тут головне, що це не папір, як Ф В чотири тисячі п'ять, який відлітає від фугасів ледве не за секунду після засвіту. Дана ж П Т щось таки здатна відбивати, її так чи інакше доведеться вицілювати. Що, будемо відверті, робить Ф В двісті п'ятнадцять Б сто вісімдесят три значно більш небезпечною машиною в рандомі, ніж Ф В чотири тисячі п'ять, яку вже майже не видно в рандомі. Хотілося б мені так сказати, але це ж не відповідає дійсності. Тому що прокачувана бабаха є одним з найпопулярніших танків в рандомі, знаходячись в топі по награним боям за місяць. І як ніби цього було мало, в боновий магазин додає ще цю. І тут хочеться запитати в танкістів, як вам нинішній рандом, де в кожному бою з обох сторін по три, чотири, п'ять Д Б В сто п'ятдесят два, декілька Ф В чотири тисячі п'ять, до яких тепер сміливо додаємо ще й Ф В п'ятнадцять Б. Так і захотілося вийти в бій на десятому рівні, правда? Ну а на цьому в мене все. Якщо відео сподобалось, то протисніть вподобайку та підпишіться. А також можете глянути топ кращих премів за бони для фарму у мене на каналі.